Господь з вами.
І з Духом Твоїм.
Читання Святого Євангелія від Йоанна.
Слава Тобі, Господи.
Того часу, підвівши очі до неба, Ісус молився і сказав: Отче святий, благаю не лише за них, а й за тих, хто повірив у мене через їхнє слово, щоб усі були одне, так як Ти, Отче, в мені, а я в Тобі, щоби і вони в нас були одне, аби світ повірив, що Ти мене послав. І я славу, яку Ти мені дав, дав їм, щоби були одне, як ми одне. Я в них, а Ти в мені, щоби були досконалі в єдності, аби світ пізнав, що Ти мене послав і полюбив їх, так, як і мене полюбив. Отче, ті, яких Ти мені дав, хочу, щоб там, де я, і вони були зі мною, щоби бачили мою славу, яку Ти мені дав, бо Ти полюбив мене раніше від заснування світу. Отче праведний, і світ Тебе не пізнав, але я Тебе пізнав. Й отці пізнали, що Ти мене послав, і я явив їм Твоє ім'я, і являтиму, щоб любов, якою Ти полюбив мене, була в них, і я в них. Слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
Євангелія від Йоанна, 17 розділ, ми чуємо слова архієрейської молитви Господа Ісуса Христа. Молитви, сповненої закликом до єдності. Як Ісус є одне з Отцем, так і учні мають бути одне з Ним. У цих словах кожен повинен відчути себе особливим для Ісуса, адже саме кожна віруюча людина завдяки апостолів служінню повірила в Ісуса. Як ми важливі для Ісуса, якщо в такий момент Він молиться за нас? А про що Він молиться? Він молиться про єдність усіх, хто вірує в Нього. Однак це не звичайна єдність, це має бути справжня єдність, яка існує між Божими особами в Святій Трійці. І ця єдність є надзвичайною. Це є одна любов, один дух, одна воля. Самі люди не здатні до такої досконалої єдності між собою. Вона є даром Божим. Тому Ісус гаряче молиться за цей дар для всіх. Але навіщо така єдність між людьми? Така єдність приносить прекрасні плоди любові. Ці плоди є видимими для інших. Завдяки єдності прості віруючі стають свідками Ісуса, як апостоли. Вони живуть Богом, несуть Слово, ніби продовжують місію самого Ісуса. Світ потребує любові. Він спраглий її, він хворіє від браку любові. Те, що зараз відбувається в світі, є наслідком браку любові. Усі, хто сповідує Христа, мають своїм життям переконати світ у Божій любові до людини. А вона повністю виявилася в Ісусі. Тому вони мають переконати, що Бог послав Ісуса, свого Сина, до людей, щоб Він виявив їм справжнє обличчя Бога, яким є любов. Ісус досконало виконав свою місію завдяки єдності з Отцем. Тепер Він просить за кожного з нас, щоб ми також могли виконати свою місію так, як Він. Ісус дав нам усе, що нам потрібно для виконання нашого завдання. Ця молитва Ісуса є не тільки проханням, зверненим до Отця. Ісус вимовляє ці слова перед обличчям наближення мук і смерті. Отже, слова Ісуса мають ознаки своєрідного заповіту. Можна сказати, що єдність, про яку Він говорить, є також завданням для кожної людини. Ми маємо молитися про неї і намагатися її реалізувати. Таким чином, Ісус запевняє нас, що дав нам дар єдності, ту єдність, в якій Він сам перебуває з Отцем. Він каже, що дав нам свою славу, яку дав йому Отець. Він полюбив нас любов'ю, яка є між ними. Ми маємо, так би мовити, запевнення, що вже маємо цю єдність, бо все, що для неї потрібно, вже покладено в нас. Наше завдання – реалізувати цю єдність. Ми намагаємося виконати прохання вмираючої людини, яка вже близько до смерті. І Ісус очікує, що ми серйозно візьмемо до серця Його слова. Відкритість до дару єдності є умовою апостольського характеру церкви. Тільки завдання єдності, яка є єдністю самого Бога. Церква може проповідувати Воскресіння Ісуса, Сина Божого. Тільки завдяки цій єдності вона може показати світові обличчя Бога. Тільки завдяки цьому вона може привернути до себе загублені душі. Один священник розповідав, там, як став десь за кордоном свідком сцени в одному супермаркеті. Сцена була з молодою подружньою парою. Вони прийшли купити сукню для дружини на якусь там родинну урочистість. Молода жінка, вибираючи сукню, щоразу просила чоловіка: «Вибери ту, яка тобі найбільше подобається». Здивований чоловік відповідав: «Вибери сама, адже ти будеш ходити в цій сукні». Дружина не здавалася: «Так, я буду її носити, але тільки для того, щоб сподобатися тобі. Тож вибирай».
Вони ще трохи посперечалися, але ті, хто спостерігав за тією ситуацією, були впевнені, ці люди дійсно кохали одне одного, бо думали одне про одного, щоб вибір, зроблений одним, відповідав одночасно іншому. Важко, ми відчуваємо це щодня, знайти сьогодні серед людей єдність думок і сердець. Навіть ті, хто називають себе християнами, поділені, розділені, часом лунають звинувачення одних в бок інших. Говорять, що є шоста рана на тілі Ісуса Христа. Ми знаємо, Він мав 5 ран, руки, ноги і бік, а шоста рана – це рана від поділення християн. Махатма Ганді, лідер духовно-індійського народу, боротьби за незалежність, навчався в Англії, в одному з найкращих університетів, і був захоплений особистістю Ісуса Христа, перечитав Євангеліє і навіть хотів прийняти хрещення, бо так від народження був індусом, але сказав, що коли я подивився, як вони живуть, ті, хто називають себе християнами, як вони відносяться один до одного, то мені перехотілося приймати хрещення. Він придумав. Ми відчуваємо це щодня. Індивідуалізм віддаляє нас від тих, з ким ми повинні будувати спільноту. Там, де є лише корисливість, там немає можливості радіти спілкуванню один з одним. Ісус вчить нас, що ми маємо ділитися своїм життям і досвідом з іншими людьми. Ми знаємо, що це нелегко, бо часто нас не розуміють інші. Погане тлумачення наших намірів і вчинків не одній людині заважає відкритості до інших. Ісус вчить нас, що не тільки єдність думок, але й сердець є шляхом, який може привести нас до кінцевого успіху. Юда, як той, хто спочатку був чужим серцем і розумом, а потім і всім тілом, довів, що саме так закінчується пригода з Ісусом тих, хто ставить лише на свій егоїзм. Сьогоднішнє Євангеліє містить міцний фундамент довіри. Я не прошу тільки за них, але й за тих, хто повірить в мене. Це серце Ісуса в близькості зі своїми відкриває перед ними невичерпний скарб любові. Він хоче зміцнити їхні серця, засмучені подихом прощання, яким дихають слова і жести учителя під час останньої вечері. Це надійна молитва Ісуса, яка підноситься за ними до Отця.
Скільки впевненості й сили вони знайдуть у цій молитві пізніше в своїй апостольській місії. Серед усіх труднощів і небезпек, з якими вони стикалися, ця молитва буде супроводжувати їх і буде джерелом сили та мужності, щоб вони свідчили про свою віру, віддаючи своє життя. Роздуми над цією реальністю, над молитвою Ісуса за своїх учнів повинні також торкнутися нашого життя. Не тільки за них прошу, але й за тих, хто повірить в мене. Ці слова лунають крізь століття і досягають серця кожного християнина з такою ж інтенсивністю, з якою були вимовлені. У спогадах про останній візит святого Йоанна Павла II до Іспанії ми знаходимо в його словах відгомін молитви Ісуса до своїх учнів. Він сказав: «З відкритими обіймами я ношу вас усіх у своєму серці». Сказав він до натовпу, там було понад мільйон людей. Спогад про ці дні буде молитвою з проханням про мир у братському співіснуванні, підкріпленому християнською надією, яка не підводить. І набагато раніше інший папа Лев Великий, святий, виголосив заклик, який, незважаючи на століття, які проминули, досягає наших сердець. Немає хворого, який був би позбавлений перемоги Христа. Нікого, кому не допомогла б молитва Ісуса. Бо якщо вона допомогла тим, хто навчався з Ним, слідував за Ним, то наскільки більше вона буде корисною для тих, хто через святе причастя стає подібним до Нього.